Росія минулої ночі атакувала Україну безпілотниками. Внаслідок російської атаки постраждали Донеччина, Харківщина, Хмельниччина, Полтавщина, Миколаївська та Київська області і місто Київ. Детальніше про цю атаку поговоримо з Юрієм Ігнатом, начальником управління комунікації повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, якою була минула доба, чим ворог атакував Україну з повітря?
Власне, ми говоримо не за добу. Повітряні сили дають те, що відбувалося вночі. Вже Генеральний штаб дає е, в своїх зведеннях добові е, способи і варіанти застосування озброєння ворогом, і так само відбиття їх. Ну, повітряні сили щоранку близько дев'ятої публікують те, що відбулося вночі. А вночі, власне, відбулося те ж саме, що відбувається завжди. Це терористичні атаки росіян шахедами, також поряд летять дрони-імітатори в великій кількості цих засобів повітряного нападу. Цієї ночі була теж велика кількість. Якщо кілька діб тому кількість була значно меншою, то сьогодні маємо сто сорок п'ять шахедів та дронів-імітаторів, із них було збито вісімдесят п'ять, ну а також близько півсотні локаційно втрачено. Ви вже озвучили, що так є на сході, на півночі так постраждали знову ж таки цивільні об'єкти, будинки, домоволодіння, підприємства деякі. Тому ворог таким чином тероризує наш народ, щодня атакуючи, власне, цими шахедами.
Пане Юрію, ми з вами раніше багато говорили про те, що росіяни постійно змінюють тактику обстрілів. Це відбувається і зараз. А як вони зараз діють? От за якими маршрутами запускають шахеди і ракети?
Ну, бачите, тактика застосування, вона у ворога змінюється відповідно до обстановки. Так, яка є обстановка, відповідно до завдань, які вони хочуть виконати. Якщо вони раніше більше вглиб території застосовували Б П Л А, то зараз більше потерпають прифронтові території, Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя і так далі. Тому противник велику кількість Б П Л А спрямовує одразу на якийсь із регіонів. Зрозуміло, що може бути різна тактика застосування по висотах, тобто використовуючи погодні умови, якщо є хмарність, якщо є, відповідно, певні погодні умови, які сприяють поганій видимості, так, то противник буде використовувати їх для завдання ударів. Таким чином, застосовуючи їх з гранично малих висот і також з висотою понад два кілометри. Атакується, допустимо, регіон, так як Дніпропетровщина, перевантажується система протиповітряної оборони. Зрозуміло, що збити величезну кількість Б П Л А з великим відсотком ефективності не вдається часто, але все ж таки сили оборони, повітряні сили, всі, хто залучений до відбиття повітряного нападу противника, роблять максимум із того, що можливо, тими засобами, які сьогодні є можливими. Я хочу нагадати, що основним, зрештою, таким інструментом для знищення ворожих безпілотників все ж таки залишаються мобільні вогневі групи сил оборони, усіх сил оборони, не лише повітряних сил, які забезпечують цей результат, а також системи радіоелектронної боротьби, які подавляють сигнал ворожих безпілотників, змушуючи їх летіти, власне, не в ціль, а подавляти їх сигнал з супутником, ну, вже потім, власне, відпрацьовувати по них. Далі застосовується авіація, застосовуються зенітні ракетні підрозділи, ну, як ви знаєте, вже також по безпілотниках розвідувальних, а також і по безпілотниках ударного типу можуть застосовуватися дрони-перехоплювачі, які широко зараз, власне, починають набувати своєї ефективності по лінії фронту, також вже і в інших регіонах країни. Тому всі засоби, які можливі для збереження нашого повітряного простору, застосовуються і, і новітні засоби в тому числі.
Пане Юрію, а що відомо про модернізацію ворогом ракет і шахедів? На чому вони зробили найбільший акцент?
Тут треба дивитися спочатку, які були шахеди, так, які вони були в перші дні, це було восени двадцять другого року, ще коли почали застосовувати перші безпілотники ударного типу. Потім вони видозмінилися візуально, стали використовувати композитні матеріали для виготовлення фюзеляжу, щоб зменшити їхню, їхню відбиваючу поверхню радіолокаційну. Так само система наведення змінилася. Ви бачили, що інформацію про те, що було спочатку там чотири антени для супутникової навігації, зараз їх вже в рази більше. Це ускладнює нам роботу всім силам оборони із подавлення засобом радіоелектронної боротьби, так як чим більше антен у того самого шахеда, тим складніше подавити його сигнал супутником. Таким чином, про сили оборони теж роблять все можливе, щоб збільшувати ефективність наших систем РЕБ для того, щоб їх знищувати. Відповідно, ракети, які противник застосовував з початку бойових дій, це і крилаті ракети, і балістичні, теж модернізуються, теж набувають, власне, більшої ефективності. Відповідно, це ускладнює роботу, не унеможливлює, а ускладнює роботу щодо їх збиття. Але, ну, сили оборони, як бачите, відпрацьовують і по крилатих ракетах, і по балістичних. Хочу нагадати, що за три роки повномасштабного вторгнення, вже понад три роки, збито, якщо брати крилаті ракети Х сто один калібр, дві тисячі чотириста цих крилатих ракет. Іскандерів К близько сотні. Щодо балістики, то ми маємо на сьогоднішній день дев'яносто сім збитих іскандерів, а також ка ен двадцять три серед них в тому числі, і також маємо сорок збитих кінжалів. Що збиває балістику, зрозуміло, балістика сьогодні збивається лише системами Петріот, про які зараз всі дуже широко говорять, і тема посилення саме цими системами щодня на, на порядку денному, також.
Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Юрій Ігнат, начальник управління комунікації повітряних сил Збройних сил України.